Привіт, Степане. Прохання є. У день народження, будь ласка, привітай героя душу. Він, як і ти, більш ніж життя любив свою країну. Пробач, що я тебе отак турбую, мушу. За нього молиться наразі щонайменш вся Україна. Фото лишу, але його ти без вагань впізнаєш. Ті очі неможливо переплутать. У руках його цигарка догоряє, і навіть погляд каже: «Слава Україні!» Твої слова, Степане, і прийде час, коли один скаже «Слава Україні!» і мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Тож, час цей, напевно, вже настав. Слава усім, хто захищає нашу батьківщину. Слава усім, хто підтримує нашу країну. Слава усім, хто віддав життя за неї. Слава Україні!